тридцять шість протитанкових мін Т М шістдесят два М, ящики з підривачами до протитанкових мін, два ящики з патронами калібру чотирнадцять з половиною міліметрів, заряди до Р П Г сім. Таку знахідку виявили у ході проведення оперативних заходів на території Сумського району працівники Державного бюро розслідувань. Про небезпечний сховок, призначений для російських Д Р Г, розповіли в поліції Сумщини.
У ході проведення оперативних заходів правоохоронці виявили схрон боєприпасів, обладнаний військовими Р Ф поблизу кордону на Сумщині. У замаскованому в лісосмузі сховищі зберігалося тридцять шість протитанкових мін, десять саморобних вибухових пристроїв, два гранатометних постріли та два ящика з патронами калібру чотирнадцять і п'ять міліметрів. Все знайдене поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. За фактом виявлення боєприпасів у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими боєприпасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.